Є одна річ у книзі Рут, яка, якщо бути чесним, страшенно дратує. Особливо, якщо ти людина віруюча, якщо ти молишся, якщо ти намагаєшся жити правильно і маєш у собі це глибоке очікування, що Бог хоча б іноді пояснить, що відбувається. Бо в цій історії Бог майже не говорить. Не тому, що його там немає, а тому, що він там не в тій формі, до якої ми звикли і яку вважаємо нормальною. Немає моменту, де все стає зрозуміло. Немає сцени, в якій Бог зупиняє трагедію. Немає жодного фрагмента, де можна було б сказати «ось тут видно, що Бог втрутився». Є голод, через який родина змушена тікати зі своєї землі. Є смерть чоловіка, є смерть двох синів, і є дві жінки, які залишилися самі, без захисту, без майбутнього, без будь-якої ясної перспективи. І найскладніше не в тому, що це сталося, а в тому, що Біблія не пояснює чому. Коли Рут робить свій радикальний вибір – піти з Ноемі в землю, де вона чужинка, де вона не має жодного права, жодного статусу, жодної гарантії, Бог знову мовчить. Вона приходить до Вифлеєму, і якщо ми читаємо цей текст без прикрас, то бачимо, що її там ніхто не чекає. Ніхто не каже «Добре, що ти прийшла». Ніхто не відкриває перед нею двері. Вона просто виходить у поле, щоб збирати колоски. Бо якщо цього не зробить, їй і Ноемі не буде що їсти. І це настільки приземлена, настільки неідеалістична сцена, що вона зовсім не схожа на початок історії спасіння. І саме тут з'являється фраза, яку ми дуже легко пропускаємо, бо вона звучить надто буденно. І сталося так, що вона прийшла на поле Вооза. Тут теж виникає такий внутрішній спротив. Бо якщо це просто сталося, то де тут Бог? І чому він дозволяє, щоб його присутність була настільки непомітною? Але чим довше вникнути в цю надісторію, тим більше стає зрозумілим, що, можливо, саме так виглядає віра, яка не тримається на доказах. Бо Бог у книзі Рут діє так, щоб його не можна було використати як аргумент, як підтвердження власної правоти, як пояснення, чому я зробив саме так. Він ховається у звичайному дні, у дрібних рішеннях, у втомі, у виборі, який не виглядає героїчним. І, можливо, найважче питання цієї книги звучить так. Чи я готовий жити так, ніби Бог присутній, навіть тоді, коли я не можу цього довести ні собі, ні іншим? Бо мовчання Бога – це не завжди його відсутність. Іноді це простір, у якому людина вперше починає відповідати за свій вибір.